Пілотний антикорупційний проєкт Програми розвитку ООН стартував у Хмельницькому. З двадцяти шести громад України для участі в ньому обрали три. Впродовж трьох днів експерти проєкту досліджуватимуть та оцінюватимуть антикорупційну систему Хмельницької громади.
Потрібно буде створити робочу групу, яка буде оцінювати ці ризики. Дуже важливо, щоб до цієї робочої групи входила громадськість.
Такі корупційні ризики, які притаманні всім органам, які проводять роботу в конкретному напрямку. Ну, для прикладу, там земельні відносини, для прикладу, публічні закупівлі, там, окремо ми там можемо брати освіту, бо є ціле дослідження, наприклад, про корупційні ризики там, в дошкільній і середній освіті. Як підсумок, ми допоможемо вам з ідентифікацією, описом корупційних ризиків, які можуть бути потенційно включені вже чи в план заходів, чи в антикорупційну програму.
У Хмельницькому з дві тисячі шістнадцятого впроваджується антикорупційна політика. У дві тисячі двадцятому був створений відділ з питань запобігання та виявлення корупції, який очолив учасник Революції Гідності Анатолій Панчук. Наразі за участю експертів планують оновити антикорупційну програму громади. Одним з напрямків є впровадження нових сервісів, котрі б унеможливили вплив посадовців на ухвалення рішень, пов'язаних із розпорядженням майном, землею та проведенням закупівель.
До двадцять четвертого лютого ми підписали так само угоду з Інститутом законодавчих ініціатив. Були одним з перших міст, хто погодився всі свої проекти рішень, які йшли на сесію, віддавати на антикорупційну експертизу. Публічність і максимальна кількість сервісів, які унеможливлюють прямий контакт з посадовцем, це теж те, що ми робили фактично з дві тисячі шістнадцятого року і далі налаштовані робити. Тому що якщо немає прямого контакту, ну, корупції фактично і бути не може.
Наступного тижня експерти проєкту працюватимуть у громадах Калуша та Луцька. У Хмельницькому цьогоріч також планують проводити навчання для посадовців з антикорупційної політики. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.